У лікарні у двомісній палаті лежали двоє безнадійно хворих. У них були абсолютно однакові ліжка, рівні умови. Різниця була лише в тому, що один з них міг бачити єдине в палаті вікно, а інший ні. Зате в нього поряд була кнопка виклику медсестри. Йшов час, змінювалися пори року. Той, що лежав біля вікна, розповідав сусідові про все, що там бачив, що на вулиці йде дощ, сипле сніг чи світить сонце, що дерева вкриті легким блискучим мереживом, то подерті легким весняним серпанком, то прибрані зеленню чи прощальним жовто-червоним вбранням, що вулицею ходять люди, їздять машини, що там є світ. І ось одного разу сталося так, що першому, тому, хто лежав біля вікна, вночі стало погано. Він просив сусіда викликати медсестру, але той цього чомусь не зробив. І хворий, що лежав біля вікна, помер. Наступного дня до палати привезли іншого хворого, і сторожил попросив, коли так вийшло, покласти його біля вікна. Його прохання виконали, і нарешті він побачив. Вікно виходило на глуху сіру стіну, і крім неї нічого за ним не було видно.